Кримський утікач, 88-річний бандерівець Володимир Чермошенцев, який вчора прибув до Тернополя, відпочиває у санаторії. Спонтанно поїхати із Криму його змусили наскоки так званої місцевої самооборони. За останні дні вони дедалі частіше погрожували розправою пенсіонерові.
88-річний Володимир Чермошенцев родом із Поволжя. На початку Другої світової війни його, 16-річного мешканця Бахчисараю, німці забрали на примусові роботи. Але дорогою на заслання хлопця визволили бійці УПА. Так він і присягнув на вірність Україні. Згодом доля повернула його до Криму. Там померли дружина і троє синів. Попри смуток, життя поступово налагодилося. Аж раптом прийшли російські військові. Після кількох візитів невідомих чоловіків із погрозами дідусь вирішив поїхати з півострова.
Якісь люди сказали, ми знаємо, що ти бандьора, ти росіянин, і тебе будемо служити по всій строгості військового судити, будуть по всій строгості військового часу. І одним словом, його, як кажуть так, не просто те, що злякали, а йому реально сказали, що йому загрожує.
Вже у Тернополі дідуся зустріли і поселили у санаторії. У пенсіонера від такого комфорту очі розбігаються.
Їдальня в нас отам, де ми пройшли вже, то ви подивитесь.
Ну то покажуть.
Якщо вам зручно буде, я думаю, потихеньку ходити там на сніданок, обід, вечерю. Якщо десь незручно, то ми зможемо вам
Нічого, все, ну, все добре, що ви.
тут ходити рівно ніби.
Я такого не бачив у житті.
Поки пан Володимир буде тут лікуватися, ми постараємося йому переоформити пенсійний його, щоб він тут отримував пенсію вже в нас на Тернопільщині.
А ще обіцяють за цей час знайти дідусеві нове житло. Сам Володимир Чермошенцев звикає до нового побуту та з болем згадує, чому втік з рідного Криму.
Мене на вулиці питали, чи кажуть, ти русський? Кажу, русський. Так тебе русські будуть судити. От. Ще що було. А курки, стою на зупинки, а курки бросали на мене, та харкали, плювали.
Надія Олесницька, Сергій Бокан, Тернопіль, НТН.